Добрий вечір, господарю, дозвольте вітати. Чи можна маланцю вас заспівати?
А ну, блядь, все.
Та най співають на дворі, то так має бути. А так годиться. Я кажу, ти міг подзвонити.
Ну не бійся.
Пустіть до хати, будем плясати.
Тихо, бой, стій.
Пустіть до хати, будем плясати. Ой, гиля, гиля, гусоньки настав. Добрий вечір, господине, бо я ще не спав. Добрий вечір, господине, бо я ще не спав. Ой, не спав, не спав, не буду спати, за дві години буде плясати. За дві години буде плясати. Душа маланка, не сама ходить, нашу маланку парубки водять, нашу маланку парубки водять. Наша маланка на Дністрі була, на Дністрі була, качурика пасла, потім вечірня зірка не згасла.
А де вона?
Ой, пасла, пасла, та й заблукала, та й у чистім полі заночувала, та й у чистім полі заночувала.
Давай ручку ворожити.
Ви берези молоді, а я дід старенький, але люблю танцювати, щоб не сумувати.
Ой, мила баба, діда лозою, що не повернувся скоро з водою, що не повернувся скоро з водою. Як би не лазив, не перелазив, дід не вернувся чотири рази, дід не вернувся чотири рази. Ой, на печі ямка, печку п'янка, давай, дівчино, гроші, що ти дала мамка.
Що ти, блядь? Що ти, блядь, хочеш?
Давай, дівчино, гроші, що ти дала мамка. Ой,
Давай, що маєш дати, як не маєш що
Що ти, блядь, завалив що, блядь? Завалив що?
маєш що дати, вигони з хати.
Диви, диви, жит, це що називається жит.
Аж так,
В неї гаманець, тож не рівні у танець.
Ви, музики, грайте, а ви, хлопці, гуляйте. Нога поза ногу, рубай свічку на полову.
Епа!
Хоп, хоп, ей!
Я вінчую вас, як жив. Хай вам в хаті ся держи. Щоб ви жили, поживали, добра наживали. Христос народився.
Славі!
Пане господарю, будемо прощати, до іншої хати будемо поспішати. До іншої хати будемо поспішати.